Я не знаю, насколько мы близки к прекращению огня.
Скажіть-но, хто воно, це лисе і потворне, яке з трибуни меле щось в ООН? Здається, що ось-ось лайно нагорне з валізи для Москви трухлявий трон, із язиком, який завжди брехливий, без мозку, але з ватою й хвостом. Це гоблін чи чортисько матюкливий, що серпомолотом воює із Христом? Я відповім, шановні браття й сестри, і хто воно, і що воно таке? Ведмедя з орком суміш із уретри, із московських дуб смердюче і м'яке. Небензя це, що ніби дипломатом поїхав з наративами в Нью-Йорк брехати в унісон з кремлівським катом, наче останній в зоні фраєрок. Nebratan, хто воно?
Это реальная ошибка правительства России.